Цього року через пізню весну люди губляться, коли садити городину. Деякі господарі висадили картоплю ще за місяць до Великодня, деякі чекають, поки зовсім потепліє. А от народний синоптик із Маньківки Володимир Бойко точно знає, коли і що садити. Багаторічні спостереження за природою далися взнаки. Якщо побачив першу ластівку, значить, тепло настало, пора сіяти соняшник і просо. Коли починає цвісти жовтий нарцис, значить, пора садити картоплю, бо температура на глибині садіння плюс 8. Це найкраще для посадки. Є й інші природні орієнтири. Починають жаби кумкати, пора сіяти овес. Цвітуть абрикоси, час для кукурудзи та ячменю. Заспівав соловей, можна садити гречку. Цвіте осика, ліщина, верба, час для моркви, петрушки, редиски, кмину, коріандру та шпинату. Прилетіла зозуля і до цвітіння бузку садять теплолюбиві культури – огірки й гарбузи. Цього року не буде врожаю на ярі культури, продовжує далі Володимир Бойко. Добре вродять гречка, просо і зернові, а от огірки і картопля потребуватимуть особливого догляду. У червні йтимуть рясні дощі, бо з беріз було багато соку. На початку місяця вночі температура плюс 12-16, а вдень до плюс 28. Найспекотнішим буде липень, а у серпні температура знизиться на 5-6 градусів.